Ой, на горі на току курчата чубаті, а на нашій на вулиці дівчата горбаті.
Куди йдуть, губи дмуть, кирпу задирають, а як баньками лупнуть, то й собак лякають. Ха-ха.
Чого причепилися? Ідіть геть звідси, не заважайте.
Макітру вареників на стіл, тоді підемо.
Та будуть, будуть ваші вареники, їжте хоч лусніть, тільки воду дайте донести.
Ну що ж, вважайте, що ви нас вмовили.
Ану, дівчатка, пирскайте воду.
Добрий вечір. Ми вже змерзли, зголодніли і ніяк ваших вареників не дочекаємось.
Добрий вечір, хлопці. Будуть, будуть вам вареники. Заходьте, погрійтеся.
Молодці, дівчата, таки донесли воду. Замісили ми вар... тісто на балабухи. Складайте їх на пательню.
Ану, дівчатонька, просимо, просимо.
Ану, давайте, беріть кожна свій, свій балабух, складайте їх на пательню. Так, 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 давайте не... Давайте, є місце на пательні.
Ой, дивіться, які наші балабушки гарні підійшли.
Давайте, давайте. О, і в піч їх.
Став поки піч. А як балабушки наші спечуться, то кожна з вас переста... по... позначить свій кольоровою ниткою і будемо ворожити.
Ну, а поки балабухи печуться, хлопці, може, пожартуємо?
Ой, кумцю, давай поки молоко.
А на наших вечорницях ми розкажемо небилиці.
Про Микиту із села, про Степана із млина.
Про Наталку та Михайла і рудого Женихайла.
Ось вам перша небилиця, а ви вгадайте, правда це чи ні? Ростуть груші на вербиці. Правда?
Ні, неправда.
Над річкою дерева, а замість листя гречані вареники, пухкі та свіжі. Правда?
Неправда.
О, вже й, вже й балабухи спеклися.
А як будемо ворожити?
Хлопці, ану, несіть сюди лавку.
Дівчата, а ви застеляйте гарно скатертину і будете розкладати тут свої балабухи на скатертині. А потім ми запустимо пса Сірка. Він голодний, балабухів багато. Чий балабух пес з'їсть перший, та дівчина заміж вийде.
А чию не з'їсть?
Та дівчина ще в дівках посидить. Гірше, коли пес надкусить і залишить. Ту дівчину парубок зрадить.
Хлопці, приведіть нам нашого Сірка до хати.
Чи ви здуріли, чи показилися?
Як ми його зараз зловимо і проведемо?
Нічого не знаємо. Ідіть і приведіть нам пса.
Дівчата, швиденько розкладайте балабухи на скатертину, поправте гарно, щоб зараз пес прийде і буде куштувати.
От мені цікаво, може мій з'їсть?
Цікаво. Ну, і мені цікаво.
Ой, цікаво, чий же ж той
А чи ще балабух?
А чи ще один, ще один.
пес з'їсть перший балабух? Цікаво, цікаво.
Дівчата, гасіть світло, бо пес боїться до хати йти.
Ой-ой-ой-ой.
Тихенько, дівчата, дивимося, чи ото цікаво, ото цікаво.
Перестав пес гавкати, певно, їсть балабухи. Та це ж не пес!
О, наївся. Більше не можу.
Всю ворожбу нам зіпсували!
А чим це вам наш пес поганий? Злий, волохатий, ваші пісні балабушки їв.
Гав.
Дівчата, голубоньки, ну ні один пес не хотів до вас іти.
А чим я поганий? Я й обійняти вас можу. Хоч зараз.
Ой, ні, ні, не треба, не треба. Хлопці, ми на вас сердиті. От я вам зараз про це і пісню заспіваю.
Е, дівчата, хлопці, а ну давайте приберіть швиденько лаву і балабухи.
Е.
Сюди поскладайте швиденько, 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 швиденько. Лаву забираємо.
Угу, ставили.
Ой, не ходи, Грицю, на вечорниці, Бо на вечорницях дівки чарівниці, котра дівчина чорні брови має, то чарівниця усі чари знає. Котра дівчина чорні брови має, то чарівниця усі чари знає. Ой, мамо, мамо, Гриць жалю немає. На що ж Гриць, мамо, разом двох кохає? Нехай же не буде ні тіні мені, нехай Гриць достанеться сирій землі.
Що такої сумної затягнули? Ми вам краще пожартуємо. Цапок в рівнесенькі рядки весною сіяв буряки, а уродили жовті дині і баклажани темносині. Правда це?
Брехня!
Між небом і землею порося рився і ненароком хвостом до неба зачепився. Правда?
Ні, неправда.
Фух, ну ми вже так втомились, зголодніли. Дівчата, може би і нам чогось з'їсти?
Справді, дівчата, де ваші вареники?
А наші вареники готові. Дівчата, пригощайте хлопців.
З'їж, Андрійку, вареник, він дуже смачненький, а у нього всередині сирочок дрібненький.
Дякуємо, дякуємо, дівчата. Ой, який твердий, можна зуби зламати.
А у мене кислий, як огірок квашений.
А я з'їв пересолений, а ти?
А я гіркий, як перець.
Хлопці, у них вареники не смачні. А ну ми йдемо до тітки Одарки.
Я їх так гарно частувала, ну то йдіть собі.
Дівчатонька, якщо хлопцям не посмакувало, то може ви спробуйте своїх вареників, а заодно й знаєте, яка доля буде у вас. Ану, пробуйте. Ану, беріть по одному.
Ось тут, Маринко, Маринко, тут є вилочка. Ану, населяйте собі, пробуйте. Ось такий той смачненький. Бери, зозуленько, бери.
Смачні, смачні наші вареники.
Ой, пече, пече.
А мій вареник з сиром. Що це означає?
Будеш жити з чоловіком в злагоді і мирі.
А у мене з сіллю. Що це?
Будеш жити в достатку.
А мій вареник з монетою.
Будеш багатою.
А у мене з обручкою попався.
Ой, зозуленько, заміж скоро вийдеш.
Ну що, дівчата, цікаве наше ворожіння?
Дуже цікаве. Та й смачне.
Ой, дівчатонька, дивіться, щоб вам не попався такий наречений, що будуть любити більше вареники, ніж вас, як у тій відомій пісні співається.
Та невже?
Та ось, послухайте. Сідайте, кумонько, послухаємо й ми.
Послухаємо.
Служив козак у війську, мав років двадцять три, любив козак дівчину і сиром пироги.
Гей, чули, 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 гей, чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги. Чи теплі, чи студені, чи з білої муки, дівчина хлопця любить, а він їсть пироги. Гей, чули, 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 гей, чули, чули ви, дівчина хлопця любить, а він їсть пироги.
Напали вороги, лишив козак дівчину і вхопив пироги.
Гей, чули, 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 гей, чули, чули ви, лишив козак дівчину і вхопив пироги. Козак мав довгі ноги, скакав через яри, дівчину рятувати, бо вже з'їв пироги.
Гей, чули, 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 гей, чули, чули ви, дівчину рятувати, бо вже з'їв пироги.
Дякуємо за гарну пісню.
Тітко Галино, а чи знаєте ви якесь ворожіння на долю, яка нас чекає?
Знаю, знаю, кумонько. Ану згадай, як ми ворожили, як були молоді.
Ой, колись ми ворожили на тарілки, ставили різні речі, і кожна собі вибирала свою, що їй до вподоби.
Так, ми зараз під тарелі поставимо певні речі, і ви дізнаєте свою долю. Ідіть, кумонько, дівчатам і разом з гостями поворожите.
Дівчатонька, ходімте зі мною ворожити.
А ми будемо тут, тітко Галино, добре?
А ми будемо тут з вами. А от сі- присідайте.